З першого квітня працюючі держслужбовці втратять свої пенсії. Це ж стосується прокурорів, суддів, народних депутатів та деяких інших категорій працівників. Зміни до пенсійного законодавства ухвалила Верховна Рада в березні. Про це під час прес-конференції повідомила заступник начальника головного управління пенсійного фонду в області Олена Романченко. Інші категорії працюючих пенсіонерів будуть отримувати не всю пенсію, а тільки вісімдесят п'ять відсотків. Це стосується лише тих, у кого розмір пенсії перевищує півтора розміру прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Ці норми не поширюються на інвалідів першої, другої груп, інвалідів війни третьої групи, учасників бойових дій, членів сімей військових, учасників АТО. Також законодавці вирішили збільшити і вік виходу на пенсію як чоловіків, так і жінок.
Зміни е, стосуватимуться також і пенсій за вислугу років. Це е, наші працівники освіти, охорони здоров'я. Якщо на сьогодні для них е, стаж необхідний, е, який дає право на призначення пенсії за вислугу років, складає двадцять п'ять років вислуги, то з першого квітня цього року такий стаж, такого стажу необхідно буде мати двадцять п'ять років і шість місяців. З- В наступному році е, двадцять п'ять ро- е, двадцять шість років і так далі, до тридцяти років.